Всім привіт! Вітаємо вас на нашому сімейному каналі. Ми зараз в самій Західній Європі, тобто її частині Західній Європі, на острові Ірландія. Отак от. Ну, тут е, погода, я вам скажу, така собі <laughs> незвичайна для нас. Ми приїхали з жари, з тепла, тут вітрюган такий дує і так прохолодно досить. Тобто вже навіть непривично, що треба носити. Це вже як така осінь у нас, чи там пізня весна, рання весна, щось таке. І дуже непривично, бо коли дивишся на дорогу, таке відчуття, що всі порушують. Ух, трактор поїхав. Що всі порушують правила, бо тому що ж вони їдуть зараз, ну, наприклад, в ту сторону по лівій стороні, мали би їхати по правій. Для нас трішки це незвично. Ну, ти йдемо просто гуляти, поки з малючками. Один вже возмущається. Йдемо, зайдемо в місцевий магазин. Подивимося, може собі щось купимо вкусненьке, смачненьке. Отут школа, до речі, знаходиться, дивись, який цікавий газон. Це не газон, це, напевне, бігова доріжка, я так зрозуміла. Така кольорова. Ну, досить прикольно так. Все, все, бусинка. Вже бусинка наша возмущається. Бусинка возмущається маленька. Ну все, ми йдемо тусити далі. Йдемо вивчати, що там у нас по дорозі зустрінеться. <laughs> Правда, дві не зійдемо дорогу, вони літають. Ну і ми ще вставимо відео, як ми добирались. Дорога в нас, звичайно, була з малючками. Ми їхали до Кракова, з Кракова летіли літаком. Була трішки важкенька, бо було ж спекотно, і вони були на руках в літаку. Ну, я, наприклад, ніколи не літала. Це для мене був такий новий досвід. Закладало вуха страшно, ми переживали за діток, вони трішки спали, але в більшості були м, трішки плаксиві. Можливо, ну, якби боялися, їм теж вушка закладали. Хоча ми там, я читала рекомендації, що потрібно там під час зльоту і посадки е, давати їм якісь сосочки, щоб вони пили водичку. А вони ж так напили з тої води, що ні соски не хотіли нічого. Ну, в принципі, вони трішки капризували, спали, ну, дорогу більш-менш добре, що вона недовга була. Там дві чи три годинки ми летіли, тому це недовго. А так, в принципі, ми справляємось. Погодувати. Вони вже у нас всіядні. Ми будемо годувати їх кашками. В дорозі, правда, виходило тільки молочком годувати, бо тому що так кашку, якщо погодуєш, то буде грязно все навколо. Та й тому ми поки так, тільки молочком. А сьогодні вже будемо кашки їм давати, вже повноцінну їду, так як вони їли до цього. Якісь пюрешечки, м'яско, фруктики обов'язково. Ну і там, як ми добиралися, ще вставимо відео, може.
Numer W sześć pięć zero zero jeden do Londynu Luton. Prosimy o bardzo pilne zgłoszenie się w wyjściu numer siedemnaście osiemnaście.
Final boarding call for passengers traveling with Wizz Air, flight number W six.
Ти який серйозний хлопчик. Їде з татком.
Ого. Привіт. Перший наш політ. Він п'є водичку, п'є воду.
Ladies and gentlemen, Rainair.
Угу. О. Мадуся. Мадуся.
Максимчик.
Це ми.
Вот Максимчик. Тебе Владуся.
Да?
Що ти тут така, я не пізнаєш?
Ну, Максимчик, да, да.
Ти Максимчик. Владусенька. Хто там?
Владуся.
Владусечка. Так темно, темно. Мама трошки. Де моя бусина? Юр,
Ой-ой-ой. Да?
Uh, sorry. Daddy, this, this, this really.
Диви, яка така сіточка захисна, <laughs> так цікаво виглядає. Слухай, ну ніяк не можу звикнути, ну ладно, тут односторонній. В цю сторону і там одно... односторонній в ту сторону. Як вони швидко рулять. Жиху. Наші карапузи. І ми привикаємо до погоди. Тут люди, слухайте.
Що ми купили кізуні будинок?
А, ми купили сачок. Карапузенятам отаке яблучко, це виноград чи це смородина.
Три з половиною євро, да?
Да, три і п'ять євро.
Чотири сока.
Так, чотири сочка тут таких. Ну, ми ще не відкривали, там відкриємо, подивимось. Open here. А, вони отакі йдуть, бачиш, чик-чик-чик-чик-чик.
А, маленький.
Так, якраз карапузам то, що треба. І ще купили і отакі, типа, палочки, бананчики, полуничка.
Качок.
Я так зрозуміла, ну це типа палочки, напевно, це, напевно, якщо це кукурудзяні, бачиш, вони такі малюнькі.
Угу.
Якраз для карапузів, щоб вони не відкусували, не давились. Ну так як у нас ці кукурудзяні палички, звичайно. До речі, ми отак їх не купляли ніколи, треба було задуматись купити. Вони ж просто зразу топляться в ротику.
Хіба він там дуже багато візьме, не зможе розмочити. А так, то тут взагалі от ми йдемо в курточці, в футболці, в курточці, вітрюган дує неймовірно, йде чоловіха в платі. Якась ірландка забирала дітей з школи. Так собі чимчикує, їй нічого не дує, нормально, їй все окей. Та все що? А в мене взагалі вже аж вуха закручується, так дух, вітер холодний дуже. Ой, хтось дзвонить. Ольга Іванівна. Диви, двері такі класні. Так, отам такі один біля одного майже. Так чик-чик-чик-чик. Це я так зрозуміла на чотири квартири дом. Отам таких раз, два, три, от три домика підряд. Так, так, так. А тут на дві двері, на два домика. Але вони майже ідентичні, ти бачиш, типу всередині вони полюбять. Це як таунхаус, скоріш за все. Ну так виглядає. Парковочка своя є. Прикольно, чого? О, тут хмарочка вже така підходить, нам так от-от спортить. Що тут робить? Де татусь? Не дує тобі, Максим? Вітруган такий, що капець. Сонечко, вітер, сонечко, вітер, вітер, сонечко. І тут бачу хмара така. Зараз як ще дощ вальне, то буде взагалі все.
Погода зміниться.
Да. Пробуємо от гуляти. Ну, поки погода мене не радує. <laughs> Але ну, ми читали, типу, що тут майже круглий рік одна, така, ну, майже схожа погода така. Типу, зими майже немає. Десь там, не десь там мінусова температура. Дика пташечка цікава. Ммм, такий довгий хвостик. Може, десь колись по біології вчила, що це за пташечка, от Бог його знає. І це. Зараз ми чук-чук-чук-чук-чук йдемо в магазин, подивимося дитячу водичку. Бо треба чимось наших хлопців годувати. А щось стрьомно давати, якби воду таку, звичайну, з кулера їхню. Ми та й свою особо знаю, в Україні не давали, а тут ще стрьомніше. Вони ще мацьопіки.
А може не магазин, це будь ласка.
А, да, йдемо в Теско, коротше. Може, там є дитяча вода, мав би бути побільше трошки магазин, ні? Чухаємо, чухаємо, чух-чух-чух-чух-чух, пацани. Вже пацанам слухай, <laughs> я ще шапки навіть не пам'ятаю, коли останній раз одягала дітям, а тут шапки, тепле одіяло, закутали. Ще, правда, одіті не дуже так прям е, якби тепло, але треба вже, бачу, тепліше одягати, треба хлопцям колготи натягувати, за що вони потім мамі дякую не скажуть. Бо мама полюбе зробить фотки в колготах. Полюбе. І коли вони будуть свої дівчата дружини, будуть сміятися. Так само, як я з Ігорем зараз на даний момент сміюсь. Він колись ходив в червоних колготах. <laughs> Да, я теж ходила в червоних колготах, Ігор, ми з тобою на рівні. <laughs> Да? Ще з двома полосочками на жопці. <laughs> Хлопців теж є. Але там на колготах пише I love you, mama. Мамі. Так що і в одного, і в другого. Так що перше слово у нас, ми тут дуже очікуємо, коли йде перший зуб і перше слово. І сидіти, і ходити хто буде. Так що в нас тут бої. Боже, яке сонечко, диви, так пригріло, теплюсінько. Пацани навіть не возмущаються, думаю, то нормально, сонечко. Да, так, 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 ми їдемо, їдемо, бусинки маленькі.
Бля, цікаво, що за доріжка велосипеда теж в цю сторону їде.
<laughs> Да, доріжки.
Просто по-ірландськи.
Ну, я не знаю, ну просто, от в мене таке відчуття, що вони їдуть просто не по правилам. Або коли йду попри дорогу, в мене таке відчуття, що вони їдуть на мене. Що це таке? Це малина?
Машина.
Ожина? Ігор, навіть не думай їсти.
Ні, не є просто.
А це якийсь там кізіл росте, чи що це? Шипшина. Я не розбираюсь в цьому. Я пам'ятаю, якось називала мама дерен. Такі, типу, ягоди, вони терпкі. Не, ну, якби не прям кислі, не кислі, вони дуже солодкі.
То інше.
А що це таке?
То кизил, то кизил.
Ні, дерен. Із такою кісточкою великою.
Раніше це кизил.
Це кізіл? Ну, це взагалі не, ну, а, ну на український та дерен. Ой, яке озерце прикольне. Запущене, да? А ну там ми дивимося. О, знову починається, бачите, такі домики. Ой, комишики такі. Слухай, вони навіть з комишами виглядає прикольно. Але яке ж воно таке неприродне, типу по довгості, знаєш, все, напевно, штучне може бути.
Нам домик.
О, сонечко, але хмарка теж є. Що наші пацани трошки возмущались, що мама їх з шортиків футболок оділа в щось тепле. Але нічого. Зараз підемо в магазин, пацанчики. Що це таке?
Можливо, соціальна реклама якась.
Так, ми будемо ще вчити, підучувати англійську, тому ми про поки. Знаєш, з цієї сторони домики, вони, будиночки, вони такі ніби як теж таунхауси, чи що. Ну так воно типу, таке по типу таунхаус. Або просто як будинок на чотири сім'ї, або на три, або на дві. О, о, о. Ну, надіюсь, там хоч є водичка. А скільки ти за ці палички дав? Скільки вони коштували?
Півтора.
Півтора євро палички. Якщо ми стараємось в гривні не... Ні, поки ми переводимо в гривні, просто цікаво порівняти. Але всі радять, якщо ви кудись їдете, там неважливо, це Польща, Італія, там де б ви не були, не переводити в гривні. Бо буде страшно. <laughs>
Дублін.
А. В магазині е, купили водички дитячої, ми так і не знайшли. Бжж, хтось там є, кіт пише, але м, у нас з смаком якимось, ну нам треба просто питьову воду. Бррр, годували цих бусинок. Зараз мама дає ще водички. А, купили їм пюрешки овочеві по євро, вроді, якщо не помиляюсь. Купили манго на воду. Ні, а що ти хотів? Де мама тебе зараз переодіне? Купили манго, купили шоколадочки собі. Весь як ти тут. Все, поїхали швиденько. А та й, в принципі, якби все. Бо треба би йому вчив пюрешки. Так в нас з собою поки що є і фруктові, і кашки ми взяли. Тому, в принципі, йдемо. Будемо обідати. І карапузи будуть їсти кашуню. Тому всім гарно дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент.